Вона знехотя погодилась узяти мене на квартиру, пояснивши причину такої ласкавості. Вона, мовляв, зазвичай не бере квартирантів іноземців, але американці звільнили її чоловіка під час Другої світової, тому вона зробить для мене виняток, але слід довести, що я того вартий. Годі й казати, що Одрі ніколи не жила у мене. Я боявся, що агенти інквізиції увірвуться до нас у сутемних сутанах, ховаючи обличчя в тіні капюшонів, підвісять голу Одрі під люстрою, зв'язавши її руки і ноги, а язики полум'я почнуть лизати її тіло. Цього ранку я вийшов, не клацнувши дверима, і пролетів усі п'ять поверхів. Ще ніколи мені не було так легко з моменту втрати Одрі. Об'єктивних причин почуватися краще не було. Нічого не змінилося в житті, хіба що ось це – хтось цікавився мною. І хай би якими були його наміри, це було трохи бальзаму на душу. Звичайно, трохи щеміло в животі. Відчуття досі знайоме мені за випадками, коли траплялося виступати публічно. Біля виходу я зіткнувся з Етьєном, жебраком нашого кварталу. Щоб зайти до будинку, слід було піднятися на ганок невеличкими східцями, по яких Етьєн полюбляв лежати. Мабуть, він мучив мадам Бланшар, яка мала розриватися між християнським милосердям та потребою абсолютного порядку. Цього ранку кудлатий Етьєн уже виліз із барлогу та грівся на сонці, зіпершись на стіну. «Хороша погода цього ранку», – кинув я йому мимохідь. «Іноді така погода трапляється, хлопчику», – відповів він мені звичайним хриплим голосом. Я забіг у метро, і вигляд кислих фізіономій парижан, що їхали на роботу, як на ешафот, знову почав навівати на мене ту нудьгу, від котрої я страждав напередодні. Я вийшов на станції і потрапив до елітного кварталу столиці. Одразу відчув разючий контраст між гидким смородом тьмяних коридорів метрополітену і свіжим повітрям зелені і вогнів цієї місцини. Мабуть, це було завдяки малій кількості автомобілів та Булонському лісу, що лежав поблизу. Авеню Анрі Мартен – дуже гарний проспект, обсаджений чудовими деревами в центрі та по краях з розкішними кам'яними оздобленими будинками, побудованими за префекта Османа, з високими чорно-золотими різьбленими воротами. На вулиці було небагато людей, ішли елегантні дами, кудись бігли заклопотані чоловіки. Деякі мешканці, вочевидь, зловживали пластикою, і визначити їх вік було неможливо. У однієї з жінок обличчя чимось нагадувало Фантомаса. Я навіть замислився, що виграла людина, намагаючись позбутися відбитків прожитого часу, якщо стала схожою на інопланетянина. Пішов я дуже завчасно, тому вирішив поснідати в кав'ярні поблизу, що з неї пахло кавою та гарячими круасанами. Сів біля вікна і почав чекати. Офіціант, зважаючи на все, був не зайнятий. Я махнув йому, але він удав, що не помітив. Зрештою, я покликав його, і він знехотя підійшов. Я замовив гарячого шоколаду і канапок і чекав на замовлення, розсіяно гортаючи газету, яка лежала на мармуровому журнальному столику.